Пропоную сьогодні пошити отаку м'яку іграшку у вигляді мишеняти. Робиться вона досить швидко і не багато матеріалів на неї потрібно. І так, що нам потрібно? Я вже вирізала за шаблоном тулуб і вирізала деталь вуха. Також нам потрібні бусинки. Зробимо очі і носик нашому мишенятку. Так, приступаємо. Я закріплю фотографію шаблону викрійки, і ви зможете зробити стоп-кран, стоп-кадр і вирізати собі, роздрукувати і зробити собі шаблон за потреби. І так, поки що я це прибираю. Так, вирізавши, коли я вирізала деталь тулуба, я помітила міточки, де мені потрібно розрізати для того, щоб потім вставити собі вушка. Ой, не собі, а мишці. Так, і помітила міточки, де повинні бути очі. Почнемо із пришивання очей. Так, взяла голочку з чорною ниточкою. Так, беру першу бісеринку. Так, це в мене буде виворітна сторона. Значить, я отут на місці проколюю, так, нанизую бісеринку і пришиваю. У мишок завжди очі такі випуклі, то і нашому мишенятку ми також робимо такі здивовані очі. Так, один пришили, переходимо на другу сторону. Ниточку я не відрізаю, а продовжую далі. Перевели. І тепер головне пришити так, як і першу ми пришили, щоб вона у нас, щоб мишка у нас була з симетричними очима. Головне дуже не затягніть, щоб отут ниточка не затяглась, щоб не зізморщилась мордочка. Так, є. І тепер закріпляємо ниточку.
Ніколи ниточку ми не, відріз... не відриваємо, ми відрізаємо. І голочку у гольницю. Так, тепер нам потрібно зробити розрізи для вушок. Ми складаємо отак пополам, щоб наша міточка була посередині. Беремо гострі ножнички і отак по лінії гострі беремо ножнички. Ну, ви зрозуміли, так? Да? О. Так, все. Наші розрізи є. Тепер лицевою стороною всередину складаємо. І оцей шов від того місця, де в нас буде носик, до хвостика, тобто по животику, да, нам потрібно зшити. Зшиваємо ми, беремо ниточку таку максимально приближену до кольору нашого тулуба мишки. Мишка в нас фантастична, через те ми можемо зробити любого кольору, який вам подобається. Так, зав'язуємо вузлик і зшиваємо. Я починаю зшивати від носика до краю. Вузлик у нас залишається вже на цій стороні, бо це ж у нас виворітна сторона. Так, гарно носик закріпляємо. Можна петельним швом, можна швом вперед голка, можна, я буду використовувати такий обметувальний шов. Саме головне, щоб наші стібочки між собою були досить близенько. А, я ще забула сказати, що нам треба буде і наповнювач для нашого, для наповнення нашої іграшки, нашого мишенятки. Надіюсь, мені ниточки вистачить, хоча я вже не впевнена. Мабуть, я за коротку взяла ниточку.
Мабуть, не вистачить. Може, і вистачить. Зараз побачимо. Закріпляємо. А, так. Ай, ай, ай. Оце так не робіть, як я роблю. Розраховуйте краще довшу ниточку взяти. Так. Так, все. Тепер вивертаємо. Гарненько отут носик. Можна навіть взяти олівець і отак олівцем отут гарно-гарно носик, тому що нам зараз сюди треба буде пришити бусинку для носика. Так, так, взяла чорну ниточку. Так, тепер тут треба голочку отак прям в самий кінчик носика просунуть. Якщо у вас самих не вийде, то попросіть когось із дорослих, щоб вам тут допомогли за цим місцем. Так, перевели голочку. Тепер беремо нашого носика і нам її отак треба пришити. Пришиваємо не з одного боку, а вже треба пришити так на розтяжечку з двох боків, щоб наш носик не бігав. Так, щось фокус не ловиться, да? Так. Закріпляємо кілька разів. Так, де наш?
Захоплюємо голочкою за сам кінчик, щоб у нас цих ниточок, якими ми пришиваємо, щоб їх практично не було видно. Не знаю, видно, наче. Ой. Так. Все, ну, наче закріпили. Тепер закріпляємо. Так, переводимо голочку, дивіться, на виворітну сторону. Так, проколюємо. Так, і вивертаємо. І тепер на, тут на зворотньому боці ми спокійненько собі закріпляємо ниточку, і у нас її не буде видно. Закріпили, відрізаємо. Ой, я вас чуть не впустила. Так, і вивертаємо назад. Ось уже наш носик красивий. О, так, тепер, перед тим, як наповнити наповнювачем, ми з вами ставимо вушко на місце. Що ми робимо? Нашу заготовочку, яку ми вже вирізали заздалегідь, складаємо пополам, лінія згину від себе. Так, і обережненько, щоб фетр не розтягувати, вставляємо сюди наші вушка. Вставляємо приблизно посередині. О. Коли ми наповнимо наповнювачем, то вушка їздити не будуть, вони будуть триматися. Головне, щоб розмір вашого оцього розміру співпадав із половиною ваших вушок. Тоді все буде гарно триматись і не буде ось яка весела у нас вже виходить мишка. Так, тепер беремо наповнювач, наповнюємо. Так, будемо пробувати. Так, наповнюємо по частинах, щоб гарно у нас ось сюди у мордочку попала достатня кількість наповнювача. Наповнювач якраз буде тримати наші вуха і об'ємну мордочку робити. Так, і от. Так, тепер нам потрібно зашити швом вперед голка нашу, наш тулуб, ниточку стягнути, і у нас вийде вже готова мишка. Будемо пробувати.
Оскільки у мене розові вушка, я вирішила взяти отаку розову ниточку. Це вощений шнур. Ви можете взяти любу ниточку для хвостика. Взяла голочку з великим вушком, щоб моя ниточка пролізла. Так, і починаємо. Відступаємо від краю десь пів сантиметра. Ой, це, мабуть, товста буде. Так, не хочу пролазити, ну зараз побачимо. Може, я іншу голочку візьму. Так, бачите, досить важко проходить. Зрозуміло, да? Треба тоншеньку ниточку брати, не таку товсту, або тоншу голочку. Так, це мені не дуже подобається. Моя ідея не працює. Щось будемо думати з голочкою. Так, ідея із таким товстим шнурком не вийшла, бо в маленьку голочку не влізла, не вліз шнур, а товста голка не проходить через, бачите, які дирки великі робить. Значить, зараз ми трошки змінимо тактику. Ми звичайною ниточкою зашиємо наш отвір, стягнемо, а потім вже прикріпимо хвостик. І так, беремо маленьку голочку, звичайно, ниточку. Так, і взяла я ниточку. Так, тепер мені треба зробити так, щоб у цих моїх дирок не було видно. Тобто зашиваю по цих ниточ, дирочках. Так, іду швом вперед голка. Всі вже знають цей шов. Так, звертаю вашу увагу, що я хвостик залишаю, не затягую ниточку аж до вузлика, щоб нам було зручніше тоді затягувати тулуб.
Стібочки роблю також десь три міліметри, щоб гарно рівномірно затяглось і не вилазив наш наповнювач із нашої цієї місця стяжки. Хотіла схитрувати, ну, бачите, не треба лінитися, бо все рівно приходиться переробляти так, як треба. От вам приклад. Так, і вколюю голочку у всередину. Останній стібочок. Так, відрізаємо нашу голочку. Вибачте, зацепила камеру. Так, тепер рівномірно затягуємо. Затягуємо, поправляємо, щоб у нас нічого не вилазило, щоб рівномірно все затяглось. Так, тепер потрібно зав'язати. Так, на один вузлик мало. Зав'яжу ще на один вузлик. В принципі, можна було б з оцих оці ниточки сплести між собою і залишити отакий хвостик в нашої мишки. Але я таки хочу все рівно зробити розовий хвостик. Тому так, я ці ниточки зараз вставлю в голочку. Ниточки заховаю всередину, щоб вони не стирчали.
Так, зараз. Так, дивіться, я ці ниточки в голочку вставила. Тепер я кладу шнур, з якого буде хвостик. Так, якось його треба буде прикріпити. Треба подумати, мабуть, ми його пришиємо. Так, отут на цьому місці, де у нас затягнуто, я проколюю шнур, щоб його пришити. Ой. Так, фокус є, да? І ще раз. Бачите, да? Я проколола через шнур. Так, і ось він у нас уже тримається. Так, тепер я остаточно закріпляю ниточку. Так, і оцей хвостик ховаю всередину. І отут десь виколюю. Ниточка наша заховалась. Ми її відрізаємо обережненько. І все, наш хвостик захований від ниточки. Так, отут щось у нас стрічить, ми його акуратненько, охайненько одрізали. Так, тепер нам треба хвостик. Якщо ми будемо, наприклад, підвішувати нашу мишку там, ну, десь, де ви захочете, можна навіть на ялинку буде повісити таку мишку. Значить, нам потрібно тут зав'язати вузлик, зав'язати вузлик. І хвостик у нас буде виконувати функцію і ниточки для того, щоб можна було повісити. Підрізаємо. Можна попросити старших, щоб вам допомогли, а тут підпалить, якщо у вас синтетичний шнур, щоб він не розпускався і не розв'язувався, то попросіть, щоб його вам підпалили. Все, наші мишки готові.